Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Отже, зараз шириться тривога, повітряна тривога Україною, і поки що відомо про виліт мігів, так званий, та про запуск ракет ще поки невідомо, загроза балістики, будьте обережні, але разом з тим, якщо з'явиться безпосередня небезпека, ми і підемо в укриття, і про це вам розкажемо, стежимо за всім цим, але випадково, не випадково, дуже влучно зараз поговорити про керування емоціями якраз, тому що навіть зараз, коли лунає тривога, перше, що у нас відбувається, у всіх звиклих навіть, скуйовджується все, все стискається, настрій змінюється.
Угу. Ми стискаємося, звичайно. Величезна кількість факторів впливає на наш настрій. Це не лише і це і повітряні тривоги, це і той стрес, в якому ми живемо. Це іноді навіть, як кажуть, знаєте, не з тої ноги встали і вже щось пішло не так.
Угу.
От, власне, зараз будемо з цим всім розбиратися. Наталя Кадя, наша нейродослідниця, у нас в гостях. Привіт тобі.
Раді тебе бачити.
Доброго ранку.
Ну що, давай тоді якраз і починати з того, що...
Ти з тої ноги встала сьогодні?
<laughs> Так.
Я з тої ноги встала, і дивіться, важлива штука яка. От зараз ви помітили, що наша реакція на тривогу визначається тим, в якому ми стані або в якому ми настрої.
Угу.
Почалася тривога, і ми з вами дуже спокійно кажемо, чекаємо на інструкцію і будемо робити те, що е, потрібно. Да? І є інша ситуація, коли немає настрою, коли ем, в, в, погані такі неприємні емоції, коли щось стається, ми кажемо, да господи, да скільки можна, ще тривога, вже немає сили терпіти.
Або напередодні з кимось посварилися. Угу.
Тому давайте з вами зафіксуємо перше таке правило, що наші реакції на те, що відбувається, визначаються не тільки самими подіями, а більше станом і настроєм, з якого ми на них реагуємо.
Угу.
Угу.
І от в цьому визначальна штука – слідкувати за станом і настроєм, тому що від нього буде залежати, наскільки ми будемо здатними реагувати на все те, що несеться.
А стан ми можемо коригувати.
Угу.
А стан залежить, да, багато в чому від наших внутрішніх процесів.
От що на це, що тоді, що на це впливає?
Да. Давайте про це поговоримо і поговоримо з точки зору, звичайно, що нашого мозку і природи.
Давай. Угу. Угу.
Мозок організований таким чином, щоб регулювати всі процеси для того, щоб бути здатним реагувати на зовнішні подразники.
Угу.
Для того в нього є різні нейромедіатори. Ми сьогодні поговоримо про невелику кількість із них, але їх називають, ви ще могли чути, гормони щастя.
Да, абсолютно.
Угу.
Це серотонін, серотонін,
Дофамін, ендорфін, так, серотонін.
Це нейромедіатори розумною мовою, так?
нейромедіатори наші, да, вони відповідають більш-менш за регулювання того, що відбувається в організмі.
Угу.
Давайте дуже коротко про, про них поговоримо і визначимо.
Так, що ти зараз робиш?
Я вам сформулювала, наприклад, наші чотири основні гормончики щастя.
Угу.
Так.
Дофамін, серотонін, окситоцин і ендорфін.
Так.
Угу.
Ага.
Так.
От ми будемо про них говорити. Тепер визначальні штуки, як ми їх можемо отримувати, вірніше, як їх мозок продукує. Оскільки мозок дуже сильно зав'язаний на соціальній взаємодії, ми ж з вами знаємо, для збереження і продовження роду потрібна друга людина, то в основному ми можемо з вами піти на маленьку хитрість і зрозуміти, що мозок генерує ці гормони у відповідь на певний тип соціальної взаємодії. Наведу приклад.
Так.
Наприклад, дофамін. Да?
Так.
Як генерується дофамін? Дофамін мозок виділяє не коли ми щось досягли і щасливі, а коли ми відчуваємо досяжність цілі, досяжність і можливість реалізувати якесь завдання.
Я можу це реально.
Я можу це реально.
Тоді мозок, мозок продукує дофамін, правильно?
Тому дивіться, коли ви ставите завдання, да, коли ви ставите завдання один одному, просите
Це, ой.
Ага.
про щось, своїми домовляєтесь, і це щось реалістичне, не колись, коли щось станеться, а ось тут і зараз.
Так, так, так.
Зроби, будь ласка, це, і тоді ось що тобі буде.
І з плануванням, Наташ, так? З плануванням обов'язково.
З плануванням обов'язково мозок дає нам дофамін.
Ага.
Так.
Клас, так.
Дофамін стимулює нас діяти і дає оце задоволення. Я хочу це робити.
Лайфхак, прикольно. Угу.
Лайфхак про дофамін – це про те, що ставте такі цілі, які людина може досягнути.
Супер.
Досяжні, так.
Невеликі, не... Далі в нас є ендорфін. Ендорфін вважають природнім знижувачем навіть болю. Тобто, коли мозок продукує достатню кількість ендорфіну, ми нижче відчуваємо біль і більше відчуваємо задоволення від того, що відбувається.
Угу.
Ага.
Лайфхак для українців про те, як допомогти мозку продукувати ендорфін. Найпростіша штука, друзі, це сміх.
Ха.
І чим більше ми сміємося, да, тим більше мозок розуміє, все добре.
Тобто ми можемо обдурити навіть мозок, так?
Треба нормально реагувати, все нормально відбувається, він знижує цей рівень
Угу.
Ну, чекай, от я зараз у мене тебе контрпитання.
стресу.
Я, от, наприклад, такого типу людини, я можу сміятися інколи буває так, як божевільно. Мене щось буває, як смішинка нападе, все, і Неля така абсолютно. А є люди, які не можуть.
А чому немає людей, які не можуть сміятися? Є упередження.
Ні, ну так довго, та?
Дивись, як ти сказав, Ігор.
А.
Я можу сміятися, як божевільний. Пам'ятаєте фразу «будеш багато сміятися, будеш плакати»? Або це дурносміх.
Ну та, дурносміх, та, та, та.
Це всі упередження пов'язані з тим, що сміятися ніби ненормально, що ніби має бути повод для того, привід для того, щоб
Ага.
Угу.
посміхатися. Насправді, про що каже е, наука про мозок? Що коли ви посміхаєтесь, ви даєте мозку сигнал. В нас все добре, в нас все виходить. Відповідно,
У нас тривога, все добре. Отак можна говорити? Да?
можна говорити, да, можна говорити.
Ну це не той во, ні?
Єдине, що не того ні. Дивіться, того ні – це коли ти живеш своє життя єдине, коротке, визначене в часі, і не дозволяєш собі радіти від маленьких речей.
Ага.
Оце той во.
Мені треба ендорфіни. Давайте свій...
Супер.
Ні, я зараз трошки перебільшую, але щоб, ну, просто щоб було зрозуміло.
Далі швиденько, швиденько, далі окситоцин.
Окситоцин.
Давай, як він
Окситоцин – це
Так.
продукується?
природній гормон, ми його отримуємо з народженням, коли відбувається процес народження, приходу в світ. І дивіться, як ми народжуємось, зразу нас хтось бере на руки і зразу нас хтось притискає одразу,
Ага.
До себе, так.
мама чи лікарі.
Ага, ага, ага.
Тому найпростіший лайфхак з окситоцином – це обійми, торкатися один одного, притискати, робити масажики, почухати спинку, ручку.
Так. Пам'ятаєш, як психологи вісім разів на день обійматися треба, як мінімум.
І для того не потрібно гроші, для того не потрібно додатковий час. Підійти людину обіймати, потримати за руку, погладити по волосю, якщо це дитина.
Угу.
Якщо малюнькі є тваринки, яким ви вчора чудовим шукаєте житло, це антистрес і природній генератор окситоцину.
Це антистрес прекрасний, так? Так, і останній гормон тоді у нас серотонін.
Серотонінчик.
Ага.
Серотонінчик нам дає відчуття е, спроможності щось робити. Серотонін дає нам відчуття значущості. Як продукувати, допомагати мозку серотонін – це коли ви один одному дякуєте за ті речі, які робите. Це коли ви визнаєте роль один одного, коли ви кажете: дякую тобі, Єгор, за сьогоднішній ефір, було класно. Те, як ти формулював
Угу.
Тобто визнання, певне, так?
запитання чи визнання статусу.
А у кого це гормон е, виникає? У того, хто подякував, чи тому, хто подякували?
Тому коли, коли я тобі дякую, кажу, мені так класно з тобою в студії бути, ти відчуваєш свою ніби значущість.
Ага. Ага, ясно, ясно.
Тому серотонін ви можете між собою в комунікаціях допомагати продукувати мозку, коли ви поважаєте один одному і про цю повагу і визнання говорите.
Ага.
Так, ну зараз нам
Клас, клас.
І так мозок буде відчувати свою
Ну,
точно стане спокійніше, бо щойно був відбій повітряної тривоги.
значущість. Ну, бачите як?
Який саме гормон зараз, так, або нейромедіатор запрацює, але,
А в нас як був класний настрій, так і залишився.
гормони собі наробили, бачите, якось так.
бачите, нам трішки легше стало, так точно.
Слідкуйте за тим, щоб вони були в нормі. І ще важлива дуже штука, дуже проста. Фізичне здоров'я прямо впливає на стан. Це означає, що мінімальні фізичні навантаження дають багато ендорфіну, гормону щастя,
Угу. Угу.
От чому я вчора йшла ввечері, гуляла і усміхалася, і раділа тому, яке кайфове повітря, який прекрасний вечір.
задоволення. Нас на повітрі, Неля, да. Серотонін, дофамін, ендорфін, про спорт, про
Так.
Угу.
мінімальні навантаження. Це не про те, щоб шарашити в
Угу.
Ага.
залі, це мінімальні речі робити. І те, про що ти кажеш, Нель, серотонін виробляється, коли ми на свіжому повітрі вдень гуляємо, дихаємо і спостерігаємо за тим, як класно жовтіє красиво осінь.
Клас. Наталю, дякую тобі величезне за ефір, правда. <laughs> Е, ну, як, як, як намолила фактично зараз відбій тривоги. Е, через гормони, через щастя, через правильні лайфхаки.
Слідкуємо, кохаємо один одного, бо любов – це здоров'я. А від нашого здоров'я буде залежати наша спроможність долати ворога і здобувати перемогу.
Отак, ще один лайфхак.
Наталя Кадя, дякую, сніданок триває, бути з нами.
Це точно. Дякуємо.
Ну круто ж, круто.